Дев'ять жінок і шість чоловіків живуть в селі Лісове Вчорайшенської громади Бердичівського району. Галині Плех, найстаршій місцевій жительці, 90 років. Жінка розповіла, що народилася в цьому селі, 45 років пропрацювала ланковою. Зараз Галині Плех допомагають діти, які щовихідних приїжджають у село.
Мусиш жити, доживати віка, де подінешся. Нема людей, та й нема нічого. Було 60 хат, у кожній хаті почти по 5, по 6 душ було, по 4, по 7. Помирали вже, а молодь зараз вже виїхала.
60-річна Тетяна Таран – наймолодша жителька Лісового. Жінка каже, що 25 років працювала фельдшеркою, тому й зараз на прохання сусідів надає медичну допомогу. Тетяна Таран вирощує троянди і порається по господарству.
Хороше життя, тихе, спокійне. Одні тільки звірі турбують. Козочки, кабанчики дикі. Отак от як пройдеш по вулиці вечором, так і страшно ходити.
В селі одна вулиця і багато пустих будинків. Звідки походить назва села і хто його заснував, розповів Олександр Іщук, заступник сільського голови Вчорайшенської сільської ради.
Називалось воно раніше Отруби. Тут селилися молоді люди, які відходили від батьків, їм наділяли ділянки, вони тут будувались. Потім воно було переіменовано в Лісове. Воно ліс близько, воно в лісі. Проживає тут небагато людей. На теперішній час зареєстровано 15, 9 жінок і 6 мужчин.
В селі немає медпункту й магазину. До залізничної станції 2 кілометри, а до сусіднього села Вчорайше 6 кілометрів по ґрунтовій дорозі.
До нас ні магазин не приїжджає, ні швидка не доїде, у нас хліба немає, у нас солі немає. Дуже дякуємо Богу і добрим людям, що вони нам допомагають у наших горях і бідах.
Лена, йди сюди. Треба дзвонить сусідка, мені щось треба, другій дзвонимо. А магазину немає. Почта інколи раз в неділю вона може приїхати вівторок, якщо є дорога. Зимою вони скочили в канаву і сказали, ми до вас більше не приїдемо. У кого є діти, можуть приїхати привезти, а так ми відірвані від життя.
Олександр Іщук каже, що цим шляхом їздить сільськогосподарська техніка, яка її розбиває.
Саму дорогу по селу Лісове обслуговує сільська рада. От, господарським способом, там, ну як у нас виходить, допомагає Укрзалізниця, люди, які там працюють, надають нам можливість користуватися відпрацьованим щебенем, там, ну, от таким чином свій відсів возимо. Цей участок дороги від вчорашнього до Лісового протяжності є 6 кілометрів. Ну, її потрібно ремонтувати, ну, постійно, тому що це польова дорога і тут їздить техніка важка. Є дорога через ліс, але вона теж ґрунтова і, ну, тудою хіба пішохідна доступність.
Місцеві жителі кажуть, що зараз ґрунтовою дорогою їздити можна, тому що сухо. Взимку і навесні буде суцільна багнюка, через яку в село проїхати буде неможливо. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.